Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На тлі провалів на фронті і масових втрат особового складу Путін виступив із програмною промовою, в якій фактично визнав системні проблеми російської армії і управління. Ключовим меседжем було твердження, що Росія нібито веде війну з колективним Заходом і НАТО, проте фактично бойові дії зосереджені виключно проти Збройних сил України. Слова про неправильно сформовані цілі спецоперації стали публічним сигналом глибокої кризи управління. Втрати й поразки на фронті. За інформацією закритих доповідей Генштабу РФ, сумарні втрати особового складу перевищили за останні півроку 320 тисяч осіб, з них понад 90 тисяч безповоротні. Резерви морально і фізично виснажені. 80% боєкомплектів високоточної зброї вже витрачено або знищено. Попри пропаганду, рівень підтримки війни серед військових різко знижується. Плани силової змови. На тлі цих провалів Патрушев і Герасимов сформували вузьке коло впливових силовиків, що розглядає сценарій усунення Путіна. За задумом організаторів, після ліквідації або арешту диктатора буде проголошено тимчасовий військово-політичний комітет. Основна мета – домовитися з адміністрацією Трампа про замороження конфлікту на вигідних для РФ умовах. Мотивація змовників. Чому еліти і генерали пішли на цей ризикований крок? Вони розуміють, що при прямому включенні США і НАТО у конфлікт Україна переможе повністю. Економіка РФ перебуває у стані деградації. Втрати армії деморалізують і навіть патріотичне оточення. Стратегічна війна стала для Кремля пасткою без виходу. Контури плану, основні етапи операції змовників: усунення або ізоляція Путіна, проголошення тимчасового врятування Росії від катастрофи, публічне звернення до США про перемовини, арешт найбільш радикальних соратників Путіна, очікувані втрати у разі продовження війни за розрахунками аналітичної групи ГРУ. Якщо НАТО надасть Україні повний спектр наступальних озброєнь протягом року, РФ втратить до 500 тисяч військових, в тому числі мобілізованих. Сукупні людські втрати перевищили мільйон осіб із пораненими. Військово-промисловий комплекс втратить до 70% спроможності поповнювати арсенали. Ці прогнози стали каталізатором для радикалізації генералів. Ризики сценарію перевороту. Операція з ліквідації Путіна несе масштабні ризики: зіткнення між спецслужбами, неконтрольовані сутички в Москві, параліч управління ядерними силами, спроба контрперевороту з боку особистої гвардії. Коротка аналітика, фактичне визнання провалів, історичний прецедент для РФ, що руйнує міф про всесильність Кремля. Сценарій перевороту стає дедалі ймовірнішим, оскільки система роз'їдається страхом програти війну. Американські спецслужби, європейські уряди посилюють моніторинг ситуації, очікуючи раптового колапсу влади. Якщо змова успішна, російські генерали зроблять усе, щоб зупинити конфлікт, хоча б тимчасово. Висновок: спроби Патрушева і Герасимова усунути Путіна – це кульмінація багаторічних протиріч верхівці РФ. На кону не лише доля війни, а й існування самої держави в нинішньому вигляді. У разі провалу змови Росії очікує затяжна війна зі зростаючими втратами, що вже очікується у сотні тисяч життів і десятками мільйонів зруйнованих доль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.